Всім привіт! З вами Лінивий Трудоголік. Це відео вже виходить майже навесні, кінець зими, але те, що я робив в цьому відео, я робив взимку. Тому трішки гарних зимових кадрів для вас. Ну добре, пора працювати. Сьогодні буду штукатурити стіни. Мабуть, одна з найбрудніших робіт при ремонті, але нічого не поробиш, треба її робити. Оскільки стіни дуже криві і бачите, який вигляд стелі. Стелю не буду штукатурити, стелі я планую потім зробити з гіпсокартону, тому просто познімаю те, що відвалюється, щоб воно не падало. І все, а стіни доведеться штукатурити, тому збиваю стару штукатурку. Цей процес я не знімав, оскільки дуже багато пилу, мені просто стало шкода камери, щоб потім її не чистити. Але покажу вам, що вийшло в результаті. Отакі от стіни. Стіни досить нерівні, пізніше покажу, який кривизна стін, що навіть до 6 см доводилося доводити товщину штукатурки. Досить цікаво розміщені кабеля електричні. Досить такий креативний був електрик, по діагоналі клав провода. Дуже пощастило, що на тому місці якраз висіла поличка, що не попали вістком в цей кабель. Перш за все, необхідно набити сітку просічно-витяжну для кращого щеплення штукатурки, щоб вона була фактично одним цілим зі стіною. Набиваю кілька дюбелів швидкого монтажу зверху, вішаю на них сітку, фіксую і далі вже за допомогою таких дюбелів, так званих грибків, набиваю сітку по всій стіні.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the
Після того, як набив сітку, обов'язково ґрунтую всю стіну. Ґрунтовка тут потрібна не лише для приклеювання пила, як думає дехто, але в першу чергу для того, щоб вирівняти впитування води стіною і не було плям, які швидше сохнуть, які місця, які повільніше сохнуть, бо це, врешті-решт, призведе до розтріскування штукатурки. Тому ґрунтовка дозволяє вирівняти властивості стіни і таким чином штукатурка сохне рівномірно і не розтріскується. Після того, як ґрунтовка висохла, використовуючи лазерний рівень, встановлюю маяки, таким чином формуючи площину майбутньої стіни. Рекомендую використовувати саме лазерний рівень з трьома променями, оскільки він дозволяє встановити не лише площину стіни, а й зробити кут 90 градусів, що дуже важливо, якщо ви плануєте встановлювати ванну, але щоб кути були 90 градусів або хоча б приблизно 90 градусів, то такий рівень дуже сильно допомагає в цьому. Для встановлення маяків використовую Fugenfühler.
Досить зручна штука, пластична, гарно прилипає до стіни, зручно ставити маяки і досить швидко застигає, десь за годину, в принципі, маяки будуть вже встановлені. До речі, маяки використовував пластикові. У них є свої недоліки, але є свої переваги. Недоліки в тому, що вони м'якші, ніж залізні, тому їх треба кріпше фіксувати, частіше робити ці от ляпухи для фіксації. Але простіше з тим, що їх можна не витягувати з стіни після штукатурки, оскільки вони не ржавіють і таким чином не буде ржавих плям на стіні після того, як ви її пофарбуєте чи пошпаклюєте, те, що може бути з металевими. Ось тут намагаюсь показати, наскільки великий нахил стіни. Під стелею маяк практично повністю лежить на стіні, а внизу відходить від стіни майже на 6 см, тобто товщина штукатурки досягатиме 6 см. На іншій стіні трішки краща ситуація, але тим не менше, знову ж таки, зверху практично в ноль виходимо, а внизу до 3,5-4 см товщина штукатурки. Тому такі стіни не можна було не штукатурити. Як бачите, в цей період випав сніг, були морози, але пощастило, що пісок не встиг досить сильно промерзнути, лише зверху, тому довелось поборотись, але все-таки, пробивши верхню кірку, я дістався до незамерзшого піску і зміг поштукатурити стіни.
Замішую звичайний штукатурний розчин. Це звичайний розчин цементно-піщаний 1 до 4, але додаю трішки більше пластифікатору, для того, щоб не сідався розчин і з ним легше було працювати. І обов'язково додаю фібру, мікрофіброволокно, яке дозволяє зменшити мікротріщини на штукатурці. Ну і далі рукою закидаю штукатурку на стіну і вирівнюю правилом, формуючи таким чином площину стіни. Сам процес я не знімав, оскільки це дуже грязна робота і складно знімати і працювати, тому покажу вам лише проміжні результати, ну і, звичайно, що вийшло в фіналі. Після того, як зробив площину стіни, затираю дефекти звичайною теркою. Спочатку малою теркою затираю великі дефекти, а потім беру велику терку і починаю рівняти площину стіни. Чим більша терка, тим рівніша виходить стіна. Ну і методично, крок за кроком, затираю всі дефекти і вирівнюю стіну. Затираю не всю стіну, там, де буде керамічна плитка, я навмисно цього не роблю, тому що ці нерівності стіни, вони навпаки покращать щеплення майбутньої плитки зі стіною. А от там, де буде інше оздоблення, то там, звичайно, треба максимально рівняти стіну.
Ось така була стіна без затирки. І ось такий вийшов результат. Про цей унітаз я зроблю окреме відео. Наступне відео буде своєрідна відеоінструкція встановлення унітазу. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. А я всім дякую за перегляд. Все буде Україна!